Вітаю! Мене звуть Наталія Рекуненко. Ви на моєму YouTube-каналі. Дякую, що завітали. І сьогодні я вас запрошую на закритий кінопоказ стрічки «1% війни».
Дякую величезно всім, хто прийшов.
Автор цієї стрічки Денис Христов, і, власне, через нього я вирішила подивитися цей фільм.
Я ще був зіркою, давайте з цього починати. М1, всі діла.
Всім привіт! Мене звати Христов Денис, і ми розпочинаємо.
Ну, ви вже знаєте, мене звати Христов Денис, до повномасштабного вторгнення я проживав своє найкраще життя. Я ні про що не думав, я жив, власне, тільки для себе, заради себе. Мені було просто, ну, давайте відверто, чхати на те, що відбувається там загалом. Бабусі, дідусі, я навіть не думав про це. Так сталося, що війна прийшла в наш з вами будинок. І от така, власне, трансформація відбулася зі мною. Пам'ятаєте, коли почали з'являтися страшні кадри злочинів русні з Бучі, Ірпеня, Гостомеля, ми всі їх завантажимо в свої соцмережі, от дивіться, подивіться, що відбувається. Нам з того боку, чи то боти російські, чи то не боти, да? Всі як один писали. А це неправда. Це постанова, це 95-й квартал, це кіно, Голлівуд. А ти сам це видел, оця та сама фраза ключова, яка, власне, і змусила мене знімати все це, все, що відбувається, все, що бачу я.
22 листопада, Бердичі. Отримав заявку на евакуацію. Штука Станіслав, треба шукати. Десь тут він один залишився на цілій вулиці. На вулиці, якої вже немає, яка повністю розстріляна.
Мене називають голландець. Спитаєте, чому? Просто перші автівки, на яких я їздив на евакуацію, були на голландських номерах. І я вивожу цивільних людей з гарячих точок України. Інколи родичі тих, хто залишився поблизу фронту, просять мене забрати їх рідних. Інколи люди звідти виходять на мене самі. Але якщо таких заявок немає, я просто беру машину та їду туди, де, можливо, залишились мирні люди.
Я прочитала, що ви за освітою менеджер шоу.
Шоу-бізнесу, да. Михайло Михайлович Поплавський, ось так от сталося.
Чому обрали цю спеціальність?
Ну, я практично в цій спеціальності і працював. Це було близько до...
Ну, ви ж не менеджер були, ви ж...
Не менеджер, але воно там близько все було. Мені воно сподобалося.
У нього є і ведучий.
Є ведучі, але бачите як. Ну, тоді от я вибрав цю Думав, що я буду менеджером.
Та працювали?
<laughs> Не працював по спеціальності зовсім.
А як потрапили на М1?
Я працював в ночному закладі під назвою «Делюкс». Я прийшов просто на свою роботу, і там відбувався, там проходив кастинг на М1, величезна черга. Я до цього вже приходив, мене послали, я вже не проходив там попередній кастинг, я таки побачив, ні-ні, я туди не піду. І жінка, яка там приймала цей кастинг, вона каже: ей, рижий, іди сюди, давай, рудий, кажи щось. Я не пам'ятаю, я якусь там щось там почав молоти на камеру, розказувати якісь там байки. І через день-два мене запросили на кастинг, я його вдало пройшов і потрапив сразу же, щоб розуміли, без підготовки на прямі ефіри. Ну, це прям М1, це їхня школа, вона така, знаєте, прям спартанська.
А до цього не було досвіду?
Не було, не було. Я працював в значних закладах, ведучим просто там весіль, корпоративів.
Угу. Угу. І скільки ви років пропрацювали?
Майже 10.
Майже 10.
Да, да.
Ого.
Після М1 до війни в мене був рік, де я шукав сам себе. Був такий, знаєте, нікому не потрібний хлопець. Там щось там намагався робити, там щось намагався робити. Я би все в житті, я вам клянусь, віддав, щоб повернутися саме те життя замість цієї війни.
Як стають волонтерами? От ви вирішили, що ви хочете змінити своє життя. І як це відбулося? Ви до когось звернулися, ви в когось вчилися, ви до когось приєдналися?
На початку я знайшов якусь групу в телеграм-каналі, де люди збиралися там, ну, хтось мене порадив, там одну групу, іншу групу. Я вийшов на волонтерів, які з 2014 року займаються цим волонтерством, і ми разом поїхали на Чернігівщину, тому що я взагалі не розумів, як це все відбувається. І от, власне, мене ця компанія, ця команда волонтерів, вони показали мені, да, відкрили мені двері у цей світ. Ну, от. І потім вже з часом почав сам їздити, напрацьовувати ці скіли, скажімо так. Але на початку так, це мене волонтери допомогли.
Ви їздите сам, один?
Зараз сам. Зараз їжджу сам, але ці напрямки, куди я їжджу, вони перевірені мною вже. Я знаю, де знаходяться, наприклад, наші хлопці військові, хто може допомогти. Плюс-мінус орієнтуюсь, де там поліція може бути. А коли вже масштабні евакуації, звісно, ми беремо там вже другу автівку. В мене є Антон Чимба, який зі мною катається. Коли я вже вирубаюсь, коли в мене вже третя доба, да, в путі, да, можна так сказати, він вже сідає за кермо, я вже можу трішки відпочити. Ну, так от.
Ох, ребятки, сколько вы тут натерпелись. Погнали. Нам нужно на перекресток туда. Что ж вы сидели-то столько, ребятки? Туда бежим, да? Через поле, блядь. Давай. Швидше, швидше, швидше. Быстрее. Сука.
Быстрей! Вот туда бьет, давай! Все! Нас спалили, блядь! Давай! О, машина! Пойдем, пойдем, пойдем! Сука, когда надо было, можно было выехать спокойно, блядь, сидели. Умники, блядь. Сука, чё сидеть, блядь? Другий день народження у нас, вот, пожалуйста. Будь ласка. Выжившие, блин! Живі. Все, виїжджаємо.
Що спонукає вас їздити по незнайомих людей, яких інколи, можливо, кинули їхні рідні, а ви туди їдете, ризикуєте своїм життям?
Ну, я вам розкажу про ту саму неймовірну емоцію, яку я іспитую, коли люди, які вже втратили будь-яку надію, да, побачити своїх рідних, вже туди немає можливості заїхати, і ти такий герой, вивез їх, і ти бачиш, як вони там зустрічаються, сльози радощі, посмішки, обійми, і це неймовірний заряд емоцій дає.
Вы что? Нам только жить. Вот. Я жить хочу. Только начинается жизнь.
Дуже хочеться, щоб побачив весь світ те, що відчуває наш народ, і саме зараз теж цю саму мить, десь там проходить евакуація, десь там гинуть наші хлопці, дівчата. До речі, дуже багато дівчат і в Збройних силах України, дуже багата кількість дівчат, які займаються волонтерською діяльністю. Але, на жаль, на превеликий жаль, ми не знаємо, тому що дехто не вміє знімати, дехто не вміє монтувати все це, дехто взагалі не хоче, тому що вони просто роблять свою справу. В мене окремо від евакуації ще ось є такий, знаєте, є закритий треба ще гештальт, я показую, я буду далі показувати, що бачить наш народ. Війну зазвичай помічають пізно. Перший час в неї просто не вірять. Не вірять в реальність вибухів, які чутно неподалік. Не вірять в можливість загибелі по дорозі до магазину просто посеред рідної вулиці. Не вірять, бо рідний дім завжди дає відчуття спокою та безпеки. Виїжджати чи залишатись з місць, де війна – це особистий вибір кожного. Однак далеко не завжди людина розуміє, що коли вона таке рішення приймає, то часто несе відповідальність не тільки за своє власне життя, а й за життя тих, хто таке рішення не може не те що прийняти, а просто усвідомити.
Приветики. Что, поехали? Покатаемся? Ага. Все, ротация у вас, хлопцы та девчата. Вот такая ситуация. Да? Як справи?
Якщо ти будеш сприймати все всерйоз, будеш сильно серйозним, ну, мені здається, ти не вивезеш цю війну.
У тебе повинно бути якесь своє кіно паралельно. Може, воно тебе змусить якось, ну, більш терпляче ставитись і переживати те, що ти бачиш. Якось по-іншому на це реагувати.
Ну, ви коли починали знімати, яку мету ставили? Просто показувати людям?
Да, в першу чергу показувати. Це було, знаєте як? Це на початку було як така панацея для самого себе. Це були щоденники, де я просто сам з собою розмовляв. Здрастуй, щоденничок, я сьогодні їду туди, везу те, те, те. А тут я побачив ще таку річ, помітив. А тут ще. Це я сам з собою розмовляв, щоб не зійти з розуму. Доброго раночку вам. 5 лютого, Авдіївка, старе місто, вулиця Каштанова. Ось вона. Отам, власне, вулиця Соборна. Приїхав на евакуацію. Тут жінки, собаки, кошки. Всі тут, короче.
Давайте, бабуль, сейчас пройдемся. Так, что вы мне скажете, что делать?
Бабушку довести.
Держу, держу. Давайте, бабушка. За эту сторону, да? Все хорошо, держу вас. Да. Еще немножко, давайте.
Муха, прости. Я тебя не предаю, солнышко. Я тебя не предаю, Мухочка. Лучше давайте его возьмем.
Давайте его возьмем, я не против.
Давайте.
Муха, иди сюда.
Муха, иди сюда, Мухтарик.
Иди сюда.
Мухтарик,
Мухтар, иди сюда, иди сюда.
иди сюда. Господи, это мой город родной.
Да, нету Авдеевки, у меня тоже.
Это мой родной город, я тут родилась и выросла. Ужас какой, мама, ты не видишь. Это такой кошмар, как землю небесные жили.
Загальна протяжність сухопутної ділянки, на якій Україна стримує Росію, 3700 кілометрів. Ділянка фронту навколо Авдіївки приблизно 30 кілометрів. Фактично це лише 1% фронту, 1% війни. 1% війни – це ще 1% всіх відеофайлів і матеріалів, а їх, повірте мені, дуже багато за цей час назбиралося, там 3-4 терабайта.
Матеріалу там було, це можна було зробити і 26 годин, якщо чесно, вже на зараз можна. Та й на той момент, мабуть, годин 20 можна було. І були плани спочатку, хотіли зробити повнометражний фільм, але ну, він настільки насичений подіями, цей фільм, що ми прийшли до того, що це найоптимальніший хронометраж, який концентрує масштаб трагедії, масштаб того, що відбувається.
Здравствуйте! Давайте собираться. У нас очень мало времени, потому что сейчас светлеет.
Це взагалі, в принципі, для мене абсолютно новий досвід. До цього я займався як розважальним контентом для телебачення, для Ютубу, для інтернету, ну, тобто робив різні розважальні шоу, це і гумор, і переважно тревел останніми роками. Як працює кіно, я до цього не розумів і, мабуть, і досі не розумію. Просто я це робив на своїх відчуттях і на своєму досвіді просто журналістики, яку я знаю. Ідея народилася дуже просто. Ми з Денисом давні друзі, і ми час від часу бачилися. Розмовляли, він розповідав свої історії. Ну, а мені, звичайно, як будь-якій людині, яка звикла розповідати історії глядачам, захотілося це розповісти. Я кажу, давай зробимо з цього щось. І я забрав у нього весь матеріал, він мені привозив ще, я передивлявся, обробляв, думав, що з цього зробити.
Це така ініціатива волонтерська, так?
Так, абсолютно. Це все зародилося як проект, результати якого ми не знаємо. Тобто ми не знали, щось вийде з цього, не вийде. Ну, спочатку навіть не було і продюсера. Ну, тобто ми просто почали робити, потім до нас підтягнувся продюсер, і ми вже почали...
Для якої мети?
А? Для якої для мети, для того, щоб навіть такі покази організувати, це ж треба людина, яка вміє займатися організацією.
Для якої мети?
Юра, він, власне, з Дніпра. У минулому в КВН ми всі грали, і звідти, власне, всі один одного знаємо. І він і творчий, в тому числі, дуже креативний продюсер, мабуть, так буде правильніше його назвати. Власне, назва, він автор назви для фільму. Все, що робилося взагалі в цьому фільмі, всі люди, які допомагали з монтажем, бо я не професійний режисер саме монтажу. Звук, колористика, все це люди робили безкоштовно. Ну, тому що вони дивилися ці 20 хвилин і казали, що ми за це гроші не візьмемо, ми зробимо все, що треба, бо це мають бачити.
Дуже хочеться, щоб його якомога більше побачило людей. Дуже хочеться вже його завантажити на платформи. Дуже хочеться, щоб воно вже було в соцмережах. Але треба трішки потерпіти. Актуальності ця стрічка, ця картина не втратить 100%. Треба потерпіти і дати їй можливість піти в плавання на фестиваль.
Що будемо робити далі? Будемо робити далі, бо Денис продовжує їздити і продовжує знімати. І матеріалу все більше, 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 більше і більше. На жаль. Раді б не робити такого, але будемо робити ще.
Цей проект, він існує вже другий рік. Ми розуміли, що навіть під час війни виходять дуже цікаві стрічки. Це не завжди стрічки, присвячені війні. Дати можливість нашій громаді, щоб вона прийшла, подивилася, поспілкувалася з режисерами, з продюсерами, привезти сюди класних людей, сюди, в Дніпро. Ми просто це робимо в знак підтримки нашої громаді і щоб подякувати тим нашим людям, які знаходяться тут, які Нікуди не бігуть, які залишаються з нами. А з Денисом співпраця почалась дуже просто. З Денисом знайомий один з резидентів нашого клубу, і коли ми подивилися, що він робить, ми то його знали як ведучого М1 колись. От, а коли ми подивилися, що він робить, як він це робить, в нього там був якийсь старий роздовбаний перший бусик. От, ну і ми зробили просто, ну, скинулися і купили йому перший броньований бус, на якому він почав їздити отуда напередок, вивозити звідки людей. Крім цього, домовилися, що ми будемо обслуговувати цей бус, тобто наші хлопці сплачують за його ремонт, за обслуговування, і домовилися про те, що ми заправляємо, тобто надаємо йому паливо. Ну а про фільм так просто, ну, зустрілися, він каже, ну от по тих матеріалах, що ми знімали, зробили фільм. Супер, клас, давай привозь.
Денис, у вас стільки знайомих у Дніпрі, ви тут вже живете і ви тут вже зірка, так? Правильно?
Ну, як зірка. Я ще був зіркою, давайте з цього починати.
Ну так. Ну.
Насправді я вам розкажу про Дніпро, скажу вам відверто, я сам з Запоріжжя, я закінчив середню школу в Запоріжжі, і я робив все можливе, щоб звідти виїхати. І от для мене Дніпро – це такий же самий тригер, таке ж саме Запоріжжя, тільки масштабніше і більше. Сурове місто. Я жив більше 10 років в Києві, і коли почалось повномасштабне вторгнення, я з Києва їздив на Донеччину, на Схід, возив туди гуманітарну допомогу. Це було дуже складно, тому що я після комендантської там в 5 ранку виїжджав, я десь о 2-й, о 3-й я приїжджав тільки в Краматорськ, умовно, і все, сил більше немає. І з часом я так став залишатися, зупинятися, почав зупинятися в Дніпрі. Ну, от, і, знаєте, все тимчасово, як то кажуть, да, це воно постійно.
Немає нічого більш постійного, ніж тимчасове.
Да, ніж тимчасово. І я думаю, так, місяць, максимум два, більше мене в Дніпрі не буде. Це вже третій рік <laughs> відбувається, і я так, я вже третій рік, я вже тут живу, більше часу проводжу саме тут, ніж в Дніпрі, ніж в Києві.
А, так ви оце вже, да, третій рік.
Тож Дніпро для мене відкривається з кожним разом, чесно скажу, з дуже гарного боку.
Дякую вам.
Дякую вам.